У нас є усне повідомлення обласного управління освіти про те, що нас закривають, про те, що ми не можемо здійснювати набір учнів на наступний навчальний рік, але жодного офіційного документу станом на сьогодні ми не маємо. У нас немає наказу Міністерства освіти, будь-якого наказу, з яким би ми ознайомилися, розписалися і були доведені до відома.
Сьогодні у ліцеї харчової промисловості двісті двадцять учнів на спеціальностях контролер харчової продукції, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, тістороб-пекар, цукерник-дражувальник та художник розмалювання по дереву. Усі, крім останньої, є затребуваними на ринку, розказала викладачка Лариса Черната.
І діти після нашого навчального закладу, вони йдуть в вищі навчальні заклади. Це ми співпрацюємо з Х Н Т У, з аграрним університетом. Ми співпрацювали тісно з Бердянським коледжем харчової промисловості. Ми практики, ми кожний аналіз, ми з дітьми відпрацьовуємо, ми, ми, ми даємо, ну, все для того. Я, наприклад, дуже люблю, щоб мої діти знали, вміли.
Працівники ліцею побували на місцевих підприємствах харчової промисловості, де проходять практику, а згодом працевлаштовуються їх випускники. Там в колективах надали листи підтримки навчальному закладу, розказала викладачка Світлана Шаповалова. Ми готуємо спеціалістів саме для великих підприємств, говорить Лариса Васічкіна, зокрема для Херсонського хлібокомбінату.
Скільки працює наш заклад освіти, скільки ми безпосередньо з цієї професії надаємо кваліфікованих випускників для роботи на цьому підприємстві. Повар, кухар і тістороби пекар – це різні професії.
Це різні речі.
Вони працюють з різними видами обладнання. Вони, тобто тістороб, пекар – це саме промислові технології вивчаються.
До лабораторії, де проходить навчання контролерів-лаборантів, підвели водопровідну мережу, зробили витяжку та встановили спеціальний стіл для дослідів.
Ця лабораторія оснащена всіми видами устаткування, які необхідні для проведення лабораторних досліджень. Ми бачимо з вами, це сушильні шафи, це муфельні печі, це термостати, іономіри, ваги різної, різного призначення.
На сьогодні у ліцеї тридцять викладачів та десятеро людей, технічний персонал. Фінансується заклад з міського бюджету, хоча сам ліцей є державним. Щороку на утримання ліцею місто дає десять мільйонів гривень, розказала заступниця директора. Викладачі зверталися до міської влади. Заступник міського голови Сергій Циганок це підтвердив і пояснив, що міська рада закривати ліцей не збирається.
Наші зобов'язання полягають в наступному. Ми виплачуємо заробітну плату вчителям та сплачуємо всі комунальні послуги відповідно до Тих рахунків, які нам надаються. На сьогоднішній день міська рада не має жодних заборгованостей перед вказаним навчальним закладом, жодних запитів від Міністерства освіти або від, ін- або від інших державних установ щодо закриття вказаного навчального закладу не надходило.
На сьогодні десять професійно-технічних навчальних закладів фінансує місто Херсон і тринадцять – обласна рада. У процесі оптимізації діти та частина педагогів зможуть перейти до училища ресторанної справи, розказала заступниця начальника обласного управління освіти. Фінансування ліцею з міського бюджету тільки до першого січня дві тисячі двадцять другого року.
Закривати цей заклад з першого вересня ніхто не збирається і він не буде закритий. В них продов-, в них розпочався і продовжується набір на спеціальності, які вони, е, запропонують людям. З першого вересня заклад буде прод-, продовжувати працювати, а яким чином складеться вже рішення подальше, ми заздалегідь це будемо обговорювати як з міністерством, так і з обласною радою.
Оксана Хлєбос, Олена Протопопова, Володимир Чепінога, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.